Позаду п'ятий день тренувань футбольного клубу «Скорук» після відпустки. Чергове заняття було розділене на дві частини. Перша дія пройшла у легкоатлетичному манежі, де футболісти під пильним оком тренерського штабу продовжували удосконалювати власні фізичні кондиції. Звісно, що велика роль у таку мить і у лікаря команди, котрий стежить за станом здоров'я кожного гравця. Антон Юрійович, як команда зараз готується на ці перші дні, як вони виглядають в фізичному плані?
Ну, с моей точки зрения, как врача команды, то э, первый день сборов у нас был плановый медосмотр, провели взвешивание, провели пульс, давление, чтобы понимать, в каком состоянии находится каждый футболист, который приехал на сборы, те ребята, которые остались на контрактах. Провели плановую витаминизацию, то есть э, все по графику, все хорошо, абсолютно все здоровы и готовы к полноценным тренировкам.
Це стосується і старожилів, і новачків потенційно.
Абсолютно всех. У нас э, нету предпочтений к каким-то футболистам, у нас все одинаковые, то есть не имеет значения возрастные какие-то критерии.
Наскільки пильно зараз ви стежите за гравцями, як часто перевіряєте їх стан?
Ну, у нас каждый день перед тренировкой идет э, абсолютно полный там контроль каждого футболиста. То есть если есть какие-то микроповреждения, то есть мы сразу стараемся на корню это как-то делать медосмотр, проводить какие-то манипуляции.
Те, що зараз команда більше працює над фізикою, ніж з м'ячами, це впливає на вашу роботу?
Ну, оно всегда сборы, это тяжелое время, как для футболистов, так и как для меня, как врача команды. То есть я должен контролировать абсолютно все, абсолютно всех футболистов и какая нагрузка есть, потому что тренерский штаб тоже со мной консультируется по каждому футболисту, кто как готов и у кого какие повреждения, чтобы понимать, насколько готов каждый футболист к сборам и к нагрузкам.
Олександр, ну, по-перше, позаду перші дні тренувань, як саме почуття?
Почуття добре. Розпочали підготовку, потрішки втягуємося в, в процес. І в в дальнішому я так рахую, що нам буде все легше і легше е, звикати до цієї роботи, і згодом е, ми почнемо набирати ту форму, до якої нас підводить тренер.
Осінь ти, ну, можна сказати, закінчував на уколах. Як зі здоров'ям справи?
Все добре. Надіюсь, що не буде більше турбувати ті моменти, які в мене були. Впереді у нас сезон, який треба дограти, і тільки з найкращим результатом.
Вболівальники обрали тебе кращим гравцем команди минулого року. Наскільки для тебе це несподіванка і наскільки приємно?
Ну, трош, трішки була несподіванка, але я дуже дякую всім, хто приймав в цьому участь. І восени зроблю все від мене корисно, щоб зробити це вдвічі приємніше і стати другий раз кращим гравцем в Скоруці.
І все ж таки дочекалися і ігрових вправ. У п'ятницю усі гравці команди вийшли на газон і провели двохсторінку, поділившись на три склади. Звісно, що по цій грі ще зарано робити якісь висновки, але тренери принаймні точно побачать стан футболістів саме на цю мить. Перший же спаринг томаківці проведуть п'ятнадцятого лютого проти представника другої ліги запорізького «Металурга два». Після цього підопічні Олександра Степанова зіграють двадцять другого і двадцять п'ятого лютого матчі проти команд першої ліги, які на другому етапі будуть вести боротьбу за перше-восьме місця. Це Кремінь і основа «Металурга». Вже у березні є домовленість про проведення товариських ігор знову-таки з Кременем, Гірником спортом, спортивним клубом Полтавою і аматорським колективом «Стандарт» з Нових Санжар. Але йдуть перемовини із іншими професійними клубами щодо весняних спарингів перед рестартом поточного сезону.